Мої вітання усім, хто виділив час, щоб дізнатися про останні події свого міста. В ефірі новини міської інформаційної служби, у студії Ірина Неділько. восьме квітня за календарем, середина тижня. Головними на цю дату є такі новини. Перший заступник міського голови Андрій Білоусов провів особистий прийом громадян. Мітинг з палінням автомобільних шин, який відбувся біля прокуратури декілька місяців тому, таки дав свої результати. У місцевому супермаркеті городянам безкоштовно вимірювали артеріальний тиск та визначали рівень цукру в крові. Таким чином відзначали День здоров'я. Далі більше деталей від наших журналістів. Громадська приймальня – це саме те місце, куди дніпродзержинці можуть прийти зі своїми проблемами та скаргами. На прийомах, які зазвичай проводять представники міської влади, вирішуються нагальні питання, які більш за все турбують городян. На черговій зустрічі першого заступника міського голови Андрія Білоусова із населенням міста побували і наші кореспонденти.
Із самого ранку в громадській приймальні було людно. Самовільне будівництво, соціальні виплати, заборгованість із заробітної платні, проблеми комунального характеру. Це далеко не повний перелік питань, з якими цієї п'ятниці звертались городяни до першого заступника міського голови Андрія Білоусова. Працівники збанкрутілої фірми із ремонту доріг звернулись за допомогою щодо виплат заборгованості по заробітній платні. На сьогодні ця сума сягає двісті двадцять тисяч гривень. Мешканка вулиці Матросова звернулась з проханням допомогти розв'язати проблему з сусідом-наркоманом, який вже протягом трьох років топить водою її домівку. Наступні дві жінки розповіли про будинок на БАМі, який не ремонтувався протягом п'ятнадцяти років. Покрівля протікає вже з дев'ятого по шостий поверх.
В городе Днепродзержинске порядка шестисот крыш требуют капитального ремонта. В этом году предусмотрено финансирование тридцати крыш. То есть этого, конечно же, крайне недостаточно для того, чтобы решить проблемы, которые накапливались, можно сказать, десятилетиями. Поэтому часть, часть средств заложена на проектирование, а часть средств уже заложена непосредственно на выполнение работ по тем крышам, по которым проекты были выполнены в предыдущем году.
З поточного бюджету вже закладені гроші на ремонт сорока шести ліфтових конструкцій з дев'яноста непрацюючих. З шестисот покрівель для ремонту вибрали тридцять, які знаходяться в найбільш аварійному стані.
У березні фахівці Дніпровського меткомбінату проводили чисельні ремонти різної складності. Згідно із затвердженим графіком проведення капремонтів у дві тисячі п'ятнадцятому році, у конвертерному цеху проводилися ремонтні роботи шахтної печі, установки піч-ківш, машини безперервного лиття заготовок та пакетувальник. Детальніше у сюжеті.
У ході капремонту шахтної печі номер чотири були проведені роботи по заміні футіровки, димососа, газоочистки, розвантажувальних пристроїв, вапна, ремонту механізму завантаження печі і траси видачі готової продукції, ремонту електродвигунів, повітропроводів і газопроводів пальникових пристроїв. Також виконувалася заміна ка пе пе і засувок подачі води на газоочистку, розповідає помічник начальника конверторного цеху з реконструкції та капітальних ремонтів.
В марте месяце было выполнено два капитальных ремонта. Это был капитальный ремонт У П К два в марте месяце, который проходил с десятого по четырнадцатое марта, и капитальный ремонт М Н Л З три.
Тривалість ремонту третьої машини складала дев'ять діб, і за цей час вони виконали великий обсяг робіт з ремонту устаткування, заміні зношених деталей та вузлів, ремонту металоконструкції бункера зони вторинного охолодження, удосконаленню конструкції окремих вузлів, точного настроювання ряду механізмів і шаблонування струмків. Силами конверторного цеху виконано очищення обладнання М Б Л З, бункера З В О і горизонтальної частини машини. Та основні роботи проводилися на поворотному стенді.
Это замена опорного подшипника на поворотном стенде, которая ранее никогда не выполнялась. Мы купили, приобрели этот подшипник и на третьей машине э, поменяли его.
Наступне ключове завдання на М Б Л З – це роботи з розширення приямка з установкою збільшеної місткості переливу. Також провели ремонтні роботи на пакетувальній машині, зробили ревізію чисельних вузлів та деталей.
Также по пакетировщику мы сделали усиление фундаментов и металлоконструкций рам стеллажей. Они немножко были у нас разбиты, мы их усилили.
На установці піч «Ківш» номер два також провели ревізію та замінили деталі і вузли. Відремонтували електрообладнання, пічного трансформатора, газоочистки, компресорної, водопідготовки, гідравліки та тракту подачі сипучих матеріалів. І одним з основних завдань капремонту У П К два, яку ввели у дві тисячі дванадцятому році, була заміна трайп-апарату.
Мы заменили, мы убрали двухручевой трайб-аппарат, а установили четырехручевой трайб-аппарат.
Трайп-апарат призначений для подачі у рідкий розплав дроту, що складається зі сталевої оболонки зі спеціальними добавками, що містяться усередині. При взаємодії з розплавленим металом додаються необхідні для обробки компоненти, що дозволяє більш тонко коригувати хімічний аналіз сталі.
Тем самым даст возможность сэкономить дополнительно ферросплавы, которые сейчас мы применяем, кусковые, ферросилиций, ферромарганец, углерод. То есть это будет более четкая, конкретная корректировка.
Після закінчення робіт провели холодне та гаряче опробування, говорить фахівець. Усі роботи на даних об'єктах виконувалися силами працівників конверторного цеху, структурних підрозділів ремонтно-сервісного центру та підрядними організаціями.
восьмого квітня впродовж двох годин правоохоронцям Дніпродзержинська вдалося знайти викрадену автівку «Москвич». З подвір'я домоволодіння по вулиці Республіканській невідомі незаконно заволоділи автомобілем. Але не пощастило. Зловмисники застрягли на вулиці Широкій. Власник міг позбутися свого автомобіля назавжди, але своєчасно звернувся за допомогою до правоохоронців. Чоловік розповів, що близько першої години ночі він вийшов на вулицю і побачив, що його автівки немає на звичному місці. Детальніше у нашому сюжеті.
Зазвичай власники викрадених авто не мають ілюзій щодо повернення їх транспортного засобу, бо впевнені, що викрадені автомобілі практично моментально потрапляють у так звані гаражі-відстійники. І вже через кілька годин машини перетворюються в запчастини, які реалізуються на ринках міста. Але потерпілий все ж вирішив заявити у міліцію.
Я вышел аккумулятор снять. Я приезжаю, снимаю аккумулятор. Вышел аккумулятор снять, машины нет. М. Сразу же позвонил в милицию и уже слышал, как они по рации там передают, э, что машина угнана. Ну, и сотрудники ГАИ очень быстро среагировали. В течение часа уже м- машина была найдена. Да я в жизни не, не подумал, что ее могут угнать.
Ночью было получено сообщение о незаконном завладении транспортным средством, которое произошло на улице Республиканская. Обследовав территорию, улицу Республиканская, улица Широкая, на улице Широкая обнаружили данный угнанный автомобиль, транспортное средство, возле которого находилось три молодых человека.
За години працівники дорожньо-патрульної служби знайшли викрадену машину. За інформацією власника, в автівці було всього два літри бензину, тому міліціанти поїхали до найближчої заправки та опитали працівників.
И выезжая с заправки, в- вдалеке заметили непонятное движение. Автомобиль двигался и вызвало подозрение оно в темноте, и так на- от нас где-то в километре, больше километров, и решили поехать посмотреть, что это за движение.
Без, без пятнадцати, где-то без десяти, два мы нашли данный автомобиль. К данному автомобилю был, эм, был буксировочный трос привязанный.
Привязан.
Зловмисниками виявились місцеві жителі, які ніколи раніше не притягувались до кримінальної відповідальності. Під час затримання в машині знаходились три чоловіка. Водій був в тверезому стані, а його друзі – під алкогольним сп'янінням. Їх свідчення щодо того, звідки в них машина, розходились.
У меня не было уже, ну как, я думаю, сейчас ее где-то загонят в гаражи. Ну, не, не было вообще ни, ни- никакого такой на- надежды, что ее найдут. На металл пойдет <laughs> или еще куда-то. Вот. А тут раз, э, действиями сотрудников ГАИ, у них, конечно, сразу же это все, ну, так они быстро опрос сделали на, на заправке, в общем, ну, о- очень быстро среагировали. Я, я Благодарен.
Головний помічник правоохоронців – оперативність. Не треба займатися пошуками самостійно, це навряд чи принесе бажаний результат. Якомога швидше слід повідомити про це в найближче відділення міліції. Своєчасне звернення в органи внутрішніх справ дозволить здійснити пошук по гарячих слідах, який є найбільш ефективним при розкритті даного виду злочину. У більшості випадків знаходяться ті транспортні засоби, про викрадення яких повідомляється негайно.
І повернемося до історії, яка набула резонансу ще на початку року. Мешканець Дніпродзержинська, підозрюваний у шахрайстві, був затриманий ще вісімнадцятого січня. Однак надалі він був відпущений прокуратурою міста, нібито через нестачу доказів. Після обурення громадськості та акції зі спалюванням автомобільних шин біля будівлі прокуратури слідство було відновлено. Подробиці розповів перший заступник начальника міліції Дніпродзержинська Віталій Гусятниченко.
Действий по сбору направленного сбора доказательства у нас
За словами Віталія Гусятніченка, після акції протесту прокуратура Дніпропетровської області передала всі матеріали цієї справи на розслідування міському управлінню міліції.
необходимо было после того, когда мы проведем все.
У результаті було встановлено, що в січні на території Дніпродзержинська два двоюрідних брата шахрайським шляхом виманили у городян чималу суму грошей.
В настоящее время уведомлено о у нас установлено, да, он переделал по массу преступная схема.
Схема шахрайства вже давно всім відома.
Преступная схема,
Зловмисники телефонують потерпілому, представляються працівниками міліції і повідомляють, що родич жертви скоїв правопорушення, а покарання можна уникнути, заплативши певну суму грошей.
с которая уже, извините, дело в том, что такой что он так считает о том, что у него фамилия лично
Так, вісімнадцятого січня у мешканки Заводського району злодії виманили тисячу триста доларів і тридцять дві тисячі гривень, а дванадцятого січня на території Баглійського району жертва віддала шахраям дванадцять тисяч гривень.
работает. Надо справедливо отстаивать свои права. Представляет курьерские услуги. девяносто пятого года рождения, работает официально работает. Неизвестный позвонил на стационарный телефон заявительницы, женщине преклонного возраста, и сообщил о том, что ее сын находится в милиции, потребовал передачи денежных средств. Процессуальных действий по сбору направленного сбора
Дніпродзержинським правоохоронцям вдалося по гарячих слідах затримати одного із зловмисників, жителя нашого міста дев'яносто п'ятого року народження.
доказательств всегда для проведения следственных действий. Поверьте мне, это тоже прокуратура потом еще проводит досудебное расследование.
Також було встановлено, що спільником затриманого є його двоюрідний брат вісімдесят сьомого року народження, який знаходиться в ізоляторі тимчасового утримання в Одесі.
Но же, извините, дело в том, что все и функции, и все,
Чоловік підозрюється у скоєнні розбою. Саме з Одеси і дзвонили жертвам псевдоміліціонери, а житель Дніпродзержинська вже забирав так звані відкупні і перераховував їх на різні рахунки.
направлено обратно проведение дополнительного расследования, провадження в суд до постановления приговора, потом тогда, значит, будет. Алгоритм должен быть один единственный, никаких никуда, ничего перечислений, никаких звонков, пока вы не дозвонитесь родственнику, либо сразу же набирать, звонить в милицию. Действий по сбору направленного сбора доказательств у нас удалось, необходимо было после того, когда мы проведем все.
За даними фактами, відкрито кримінальне провадження за статтею «Шахрайство, вчинене групою осіб». Зловмисникам загрожує від трьох до п'яти років позбавлення волі.
В настоящее время уведомления всегда для проведения следственных действий.
Минулої п'ятниці один з братів, мешканець Дніпродзержинська, був поміщений під варту.
Поверьте мне, это тоже после того, когда мы проведем все следственные действия в, извините, дело в том, что такой фамилия, они все знают.
За словами Віталія Гусятніченка, не виключено, що дана схема працювала по всій Україні. Встановлюються ініціатори та інші причетні особи.
А на самом деле они сами выпытали эту информацию. Они
Також міліція ще раз звертається до всіх мешканців Дніпродзержинська з проханням не бути настільки довірливими, не піддаватися провокаціям і не передавати ніяких грошей особам, які представляються по телефону міліцією.
же, извините, дело в том, что такой же необходимо было после того, когда мы проведем все следственные действия.
Незабаром уся наша країна відзначатиме чергову річницю ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Щороку герої-ліквідатори разом із громадськістю згадують цю страшну катастрофу та вшановують світлу пам'ять тих, хто віддав своє життя у боротьбі з агресивним атомом. Які заходи з нагоди цієї дати відбудуться у Дніпродзержинську, дивіться у нашому наступному матеріалі.
На робочій нараді з питань підготовки масових заходів з нагоди святкування двадцять восьмої річниці ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС стало відомо, що відзначення річниці заплановане на двадцять третє квітня. Отже, о дев'ятій годині ранку розпочнеться траурна панахида за загиблими у церкві Святого Луки, що розташована на території сьомої лікарні. О дев'ятій сорок п'ять по вулиці Скаліка біля пам'ятного знаку на честь ліквідаторів аварії відбудеться масштабний мітинг пам'яті. Під час засідання, яке очолив перший заступник міського голови Андрій Білоусов, було вирішено ряд робочих питань, що стосувалися підготовки та організації цього заходу. Зокрема, дали доручення прибрати прилеглу до пам'ятного знаку територію, забезпечити наявність почесної варти, правоохоронців та карети швидкої.
Поэтому сегодня было проведено совещание, были даны все поручения всем службам горисполкома, предприятиям, для того, чтобы действительно на уровне провести этот митинг и почтить память как тех людей, которые погибли, и дать дань уважения тем людям, которые придут на этих митинг, и всем чернобыльцам нашего города.
У заході візьмуть участь учасники ліквідації катастрофи, ветерани Великої вітчизняної війни, представники міської влади та органів місцевого самоврядування. Взяти участь у заході можуть і звичайні дніпродзержинці.
Конечно же, хотелось бы обратиться к жителям города, то есть кто хочет, действительно приходите на митинг на девять сорок пять, улица Скалика, э, к памятнику чернобыльцев, для того, чтобы мы все вместе могли принять участие в этом митинге.
сьомого квітня світ відзначав День здоров'я, який було встановлено рішенням Всесвітньої організації охорони здоров'я. Головна задача в цей день – провести масштабну профілактичну роботу серед населення у вигляді акцій та заходів. У Дніпродзержинську такі вже традиційно проводить міський медичний центр здоров'я та медицини спорту спільно з лікарями медичних закладів. Прямо у центральному супермаркеті спеціалісти проводили усім бажаючим аналізи та давали консультації. Варто відзначити, що тема цьогорічного дня здоров'я – безпека харчових продуктів. Тож і говорили здебільшого про правильне харчування та його вплив на організм.
Можливо, в це складно повірити, але це науково доведено. І лікарі наполягають, що здоров'я вашого серця та судин напряму залежить від того, що ви їсте та скільки ви важите. Надлишкова вага, неправильне та несистематичне харчування – все це та низка інших факторів може стати причиною розвитку серцево-судинних хвороб. Лікарі кажуть, що сьогодні інсульти та інфаркти вже стали нормою для людей молодших сорока років, тоді коли раніше цьому фактору піддавалися лише люди похилого віку. Налагоджена система харчування, стверджують медики, допоможе попередити виникнення серцево-судинних хвороб.
Установлено, что потребление жирной пищи, э, сладкой, соленой, способствует э, развитию сердечно-сосудистых заболеваний, а также недостаток э, растительной пищи, богатой витаминами, минералами. Также способствует развитию э, заболеваний сердечно-сосудистого, опорно-двигательного аппарата, ну и также заболеваний Ж К Т.
Наталія Волошина наголошує, що під час вибору продуктів слід звертати увагу на їх якість та вміст. Зокрема, м'ясо обирати краще пісних сортів, а такі як свинина та яловичина звільняти від видимих жирних надлишків, а також відмовитися від ковбас та м'ясопереробних продуктів.
Готовить на растительных жирах пищу, потому что в них много полиненасыщенных жирных кислот, которые препятствуют развитию атеросклероза и эм, способствуют эластичности сосудистой стенки. Также <clears throat> желательно употреблять обезжиренные молочные продукты: молоко, сыры, йогурты, кефиры, простокваши. Желательно обезжиренные или с низким процентом жирности.
Бажаючих виміряти свій артеріальний тиск, вагу та рівень цукру у крові знайшлося чимало. Серед них були як люди похилого віку, так і молоді. Зокрема, двадцятиоднорічний Артур скаржиться на підвищений тиск та імунітет.
После каждого э, горячего, что я съем или выпью. На здоровье отражается это расширение зрачков и повышенный иммунитет. Ну, и как-то не по себе себя чувствую. Я уже и про лекарства пил вот эти, что понижают давление, и ел таблетки, вот, э, чтобы опустить немножко иммунитет свой. Все равно.
Не слідкує за своїм харчуванням і Євгенія. Жінка каже, що їсть усе, що потрапить на очі. Останнім часом турбують стрибки тиску в організмі, але до спілкування з лікарями жінка не пов'язувала свій стан здоров'я із власною системою харчування.
Подряд кушаю все. Колбасу вкусненькую такую.
Артур та Євгенія отримали поради від лікарів та обіцяли їх дотримуватися. Сімейний лікар, в свою чергу, нагадала, серцево-судинні хвороби можуть проходити без яскраво виражених симптомів, тому стан свого здоров'я потрібно регулярно перевіряти.
После сорока лет Рекомендовано регулярно измерять артериальное давление, уровень холестерина, вот, и уровень сахара в крови. Вот тогда уже будет видно, расположен этот человек, и есть ли у него первые признаки сердечно-сосудистой патологии, или, или просто наблюдаться ему. Это каждый уважающий себя человек должен делать как минимум два раза в год, это после сорока лет, после пятидесяти четыре раза в год.
Для профілактики виникнення хвороб серця Наталія Волошина радить вживати більше кураги, ізюму, чорносливу, а також страв з гарбуза та моркви.
І про спорт. У Миколаєві пройшла велогонка «Критеріум» чемпіонату України та всеукраїнські змагання. Як повідомив тренер Сергій Федоренко, у змаганнях виступали його вихованці Ярослав Козаков та Артур Орлов.
Особливо Козаков не відзначився, але в десятку увійшов. На чемпіонаті в критеріумі перший фініш він виграв, на другому був третім. А потім у нього на підсідельній трубі поламався болт, і Ярослав фінішував сьомим. Артур Орлов виступав серед молодших юнаків дві тисячі першого року народження і молодше. Він виграв пролог, в роздільці став першим, в груповій гонці зайняв друге місце і переміг у критеріумі. У загальному заліку це принесло Артуру звання чемпіона. До речі, хлопець місяць тому на львівському треку виконав норматив майстра спорту, але через юний вік учень київського спортінтернату поки що не може отримати посвідчення.
І наостанок дізнаємося новини від синоптиків. На дев'яте квітня прогнозують малохмарну погоду, дощ лише зранку. Нічна температура повітря становитиме до плюс двох градусів. Вдень показники термометрів підвищаться до десяти градусів тепла. Вітер буде достатньо сильним – до восьми метрів на секунду північно-західного напрямку. На цьому час новин вичерпано. Мої колеги-журналісти вже готують для вас свіжий випуск. Але про це завтра у звичний час. З вами була Ірина Неділько. Бажаю тільки добрих несподіванок. Зустрінемося завтра.